Відкритий кубок ветеранів, присвячений 55-річчю рівненського спідвею, став справжнім святом для тисяч вболівальників чорного спорту. Представники п'яти міст на чолі з легендами непереможного сигналу мали розіграти призи у двох категоріях – до та після 50 років. Організатори турніру підготували для фанів ряд цікавих заходів: автограф-сесія за участю зірок спідвею, вручення почесних подарунків представникам усіх вікових категорій, які внесли вагомий вклад у розвиток улюбленого виду спорту рівнян, розіграш стартових номерів та справжнісіньке байк-шоу. Змагання проходили за переваги Володимира Трофимова. Намагання опонентів здолати опір одного з представників династії зіркової родини були марними. Відмінну форму продемонстрували й інші чемпіони Союзу: Сергій Тершак, Володимир Колодій та Анатолій Жабчик, щомиті радували своїх фанів. У віковій категорії до 50 років перемогу здобув Володимир Колодій. Володимир Трофимов був кращим у фіналі понад 50. Свою майстерність продемонстрували юні гонщики рівненської секції спідвею, а також мотокросмени. Заїзди представників саме цього виду спорту справили найяскравіше враження на вболівальників. Шоу продовжили і сайдкар-кросмени. Брати Юзепчуки зійшлися у протистоянні з юним Віктором Трофимовим. Спідвейний вундеркінд не залишив шансів суперникам. Родзинкою турніру став меморіальний заїзд пам'яті Віктора Івановича Трофимова, участь у якому взяли син та онук зірки світового спідвею. Кращим у напруженій боротьбі став Віктор Трофимов-молодший. Нова надія рівненського спорту. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.